Я щиро не розумію, як працюють ці соціальні мережі. Ну це просто якийсь жах і бермудський трикутник. На днях я опублікував відео, в якому розповів про те, що якщо довести країну до корупційного скандалу, спричиненого тим, що розграбовують державне майно, а потім ще почати говорити про підвищення податків, то це сильно впливає на руйнування якихось засад державності. Це дуже збільшує рівень внутрішніх колізій, обурює населення і так далі, і так далі. І о диво, відсотків сорок коментарів почали мене звинувачувати в тому, що якимось чином я відбілюю корупцію. Боже, якими очима ви це читали? Якими вухами ви це слухали? Які ще отвори ви використовували для цього свого мега-аналізу? Я не розумію, яким чином? Висновок тільки один. Ця ботоферма наших ворогів – це просто суперпотужний інструмент. Як вони своїми ратицями всюди просто встигають залазити? Неймовірно.